Будинок Ярошевича. У планах тут мав бути міський РАГС. Військовий госпіталь – гуртожиток для військових. Таких об'єктів, що знаходяться у напівзруйнованому та пограбованому стані у Білгород-Дністровському, чимало. Власники – Міністерство оборони, юстиції тощо.
Э, У нас точно так же дом Ярошевича принят, э, в, и у нас есть постановление, что он принят в юстицию. Дальше, точка. А решение сессии было, для чего выделяли? Выделяли конкретно под строительство ЗАГСа. Точно так же э, госпиталь. Мы не поставили точку, чтобы кабинет министров объявил, что это э, собственность, а чтобы использовали конкретно. И нам тут очень красиво рассказывали о том, что здесь будут и рабочие места, и жилье, и, в общем-то, обеспечена сохранность.
Депутат вважає, що рішенням Білгород-Дністровської міської ради необхідно чітко визначити подальше цільове призначення цих об'єктів, звернутися до Кабінету міністрів із проханням повернути їх у власність громади міста.
Тут много говорят об этом госпитале, рассказывают. Кто-то видел воочию, что там творится? Кто-то был там?
Просто ю- юстиции, точка.
Заходили туда внутрь. Да там разграблено, там так, я не знаю, что там творится, там надо какую-то охрану поставить.
Для тих акерманців, які щодень проходять повз військовий госпіталь, давно не новина, в якому він стані. А от найкраще про нього можуть розказати поціновувачі ексклюзивних фото, які вже давно використовують декор будівлі як ретрофон. Нині все, що можна було з нього винести, давно вкрадено та продано.
У нас на территории города есть воинские части, ну пусть хотя бы наряды там выставят. Ну, чтоб не, не, не сожгли уже все, там же дети бегают.
Нині, як зазначили депутати міськради, питання повернення об'єктів у власність міста необхідно негайно вирішувати, інакше на них очікує руйнація.
Шапская, полк стоял, столовая, казарма. Написали Щербаджи письмо, приехал представитель, да, ни в коем случае, все должно быть. Определили, мы тогда ходатайство, чтобы там был дом для престарелых людей. Там все было. Финал, ничего, все сгорело.
Тетяна Бажанар, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.